Немає такого закону ні в Російській Федерації, ні в Республіці Крим, ні у площині міжнародного права, який би надавав можливість просто так відбирати приватне майно і при цьому навіть не надаючи компенсації. Тобто це продовження відображення політики Російської Федерації, яка відібрала територію іншої країни. Зараз таке саме явище відбувається і по відношенню безпосередньо майна приватних власників. Нам вдалося подати позов безпосередньо у арбітражний суд міста Москви. Ми хотіли подивитися, яка буде реакція московської, скажімо так, судової влади, чи чимось вона буде відрізнятися від аналогічних структур кримських. І хотіли подивитися на їх, в принципі, реакцію, як вони будуть виходити з цієї ситуації, коли треба буде писати рішення по безпреділу, скажімо. Якщо для кримських судових органів це не дивина, скажімо так, хотілося подивитись, як з цієї ситуації буде виходити судова влада Москви. Спосіб, який полягав у, так скажемо, законному в лапках заволодінню чужим майном, московською судовою владою був признаний законним. Нічого не засмутило суддів Москви, і все, в принципі, відбулося по сценарію, який відбувається і в Криму з цих таких аналогічних судових справ. Їхати в Москву було не страшно, <laughs> признаюсь чесно. Я навіть хотіла вдягти вишиванку з цього <laughs> приводу, але потім вирішила не провокувати. Судді Московського суду так підкреслено поважно ставилися до моєї особи, дуже так ретельно щось намагалися пояснити, як би то я б наче відчувала якісь такі вибачення за кадром, можна сказати. Але, в принципі, результат був очікуваний, і це виглядало, вибачте, але іншого, ви самі розумієте, ви тут не отримаєте.
З професійної точки зору мені їх, звісно, шкода. Ми розуміємо той тиск системи, який вони відчувають з боку влади, яка діє на сьогоднішній день у Російській Федерації. І, в принципі, ми теж відчували в свій час такий самий тиск. Зараз ми маємо надію, все ж таки, вона є в нас, і ми рухаємося далі, а Москва залишається на тих самих позиціях.